В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всечесні отці і браття монастиря, шановні присутні у храмі, дорогі телеглядачі та всі, хто долучається до нашої молитви за допомогою трансляції богослужіння в мережі інтернет, дорогі у Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Кожної неділі Церква збирає нас у храмі для того, щоб взяти участь у Божественній літургії, у таїнстві Святої Євхаристії, а також для того, щоб почути Слово Боже, яке читається за богослужінням кожного дня. І сьогоднішня неділя є не винятком, і щойно з вами ми чули євангельську розповідь про те, як Господь наш Ісус Христос, проповідуючи про Царство Небесне, тим самим готував для себе своїх учнів і апостолів, своїх послідовників. І ми з вами теж, дорогі брати і сестри, є послідовниками Ісуса Христа. Щоразу проповідуючи, Христа оточувало дуже багато людей. Так і в сьогоднішній євангельській розповіді. Їх було настільки багато біля Генісарецького озера, що Христос вирішив війти в човен і відплисти для того, щоб йому було легше проповідувати. Після закінчення своєї проповіді він говорить до апостола Петра, у човні якого він знаходився, щоб він відплив на глибину для того, щоб зловити рибу. Апостол Петро відповідає, що вони нічого не впіймали цієї ночі, а вдень взагалі рибу не ловлять. Він засумнівався у тому, що йому сказав Христос, але, маючи послух, виконав його бажання, за що був винагороджений.
Він впіймав велику кількість риб. Але слухаючи сьогоднішнє євангельське читання, хіба суть його полягає у риболовлі? Чи у тому, скільки риби зловив апостол Петро і інші апостоли, які були там присутні? Ні. Суть не в цьому. А набагато глибше потрібно дивитися, слухаючи і читаючи цю євангельську розповідь, або будь-яке місце із Святого Писання. Сьогодні церква навчає нас про покликання, бо саме таким чином Господь покликав до апостольського служіння апостола Петра і інших апостолів, які в більшості своїй були рибалками. Почувши заклик Господній, вони залишали свою роботу, човни, сіті, залишали своїх батьків і свої родини і йшли за Христом. Це не означає, що ми з вами у буквальному розумінні цього слова маємо робити так само. Залишати своїх батьків, свою роботу і всеціло віддати служінню Богові. В буквальному розумінні цього слова це роблять ченці, монахи, які відрікаються від світу і всього, що в світі, дають обітниці перед Богом всеціло служити Йому у молитві, у пості і у духовних подвигах. А як же ми з вами повинні, звичайні люди, зрозуміти, коли кличе нас Господь до чогось особливого? У чому ми повинні побачити цей заклик Божий? Бо дуже часто ми з вами шукаємо чогось особливого, надприроднього, чуда. Ми говоримо, що вірити було б набагато легше, якби ми бачили безпосередньо Бога.
Я мав би тверду віру, якби у моєму житті відбувалися надзвичайні речі. Наприклад, ось я прошу у Бога, дай мені ту чи іншу річ, яка необхідна мені у моєму земному житті. І Господь дав. Я хочу зробити те або інше, і в ту ж мить Господь посилає те, що ми просимо. Але насправді не так відбувається у нашому земному житті, а особливо у житті духовному. Але якщо ми, будучи справжніми християнами, маючи хоч віру у вигляді гірчичного зерна, як казав Господь, що будете пересувати гори з місця на місце, якщо у вас віра буде як гірчичне зерно, то уявімо собі, якою мізерною є наша з вами віра. Адже ми не можемо пересувати гори, переставляти з місця на інше місце предмети і будь-які інші речі робити надзвичайні або надприродні. Тому що це властиво лише Богові. Але Господь присутній у нашому житті. І Він покликав кожного із нас до служіння Йому ще тоді, коли ми з вами прийняли таїнство святого Хрещення. Бо, стаючи християнином, це не просто якась священнодія, яку потрібно було виконати, бо так хотіли батьки, так було модно або по якійсь іншій причині. Ми взяли на себе знамено Хреста Господнього. Ми стали воїнами Господніми. Ми стали, подібно до святих апостолів, проповідниками. І християнство – це не просто релігія, це спосіб життя.
І лише по тому зрозуміють, що ми християни, якщо ми будемо жити по-християнськи, тобто по заповідях Божих, якщо ми будемо робити добро, любити один одного і бути вірними Богові. Не потрібно шукати чогось надзвичайного і надприроднього, бо те, що ми з вами сьогодні живі і живемо, це вже велике чудо Боже. Те, що сьогодні Господь дозволив вам прийти до храму на спільну молитву, це вже велике чудо. Те, що сьогодні ми у доброму здоров'ї під відносно мирним небом, це вже велике чудо. І я думаю, що кожен із нас, аналізуючи своє духовне життя, може багато таких чудес побачити. І закликів Божих до того, щоб ми служили Богові. Для того, щоб бути подібними до святих апостолів, ми повинні робити не дуже багато. Просто довіряти Богові, покладатися на Нього і йти за Христом. Бо хочемо для себе лише найкращого, але іноді зробити щось мале нам дуже і дуже важко. Тому, дорогі у Христі брати і сестри, будемо уподібнюватися апостолу Петру і іншим святим апостолам, яких покликав Христос до високого апостольського служіння. І ми з вами не менші від святих апостолів, бо своїм особистим прикладом і способом свого життя проповідуємо і повинні проповідувати Бога, Його любов, Його милість, бути смиренними і неодмінно отримаємо все те, чого ми просимо у Бога, і те, що буде потрібним і корисним для нашого з вами спасіння. І нехай у цьому усім нам допомагає Господь, йому слава на віки віків. Амінь.